Військові, медики, волонтери, а тепер ще й спортсмени. Волейболісти Сумщини та Чернігівщини вирішили зробити свій внесок у нашу спільну перемогу над ворогом, взявши участь у благодійному турнірі на підтримку важкопораненого шосткинця Віталія Шумея. Нагадаємо, що наш земляк отримав мінно-вибухову травму 25 серпня на Донеччині, переніс складну операцію і вже півроку перебуває у шпиталі.
Я думаю, кожен сьогодні приїхав частинку себе передати Віталіку для того, щоб він одужав швидше і прийшов до нас в зал і приніс своєю посмішкою всім перемогу.
До війни Віталій Шумей був завзятим волейболістом. Як зазначає організаторка благодійного турніру Тетяна Шемет, він і сьогодні залишається невід'ємною частиною великої волейбольної родини. Підтримати нашого земляка та зібрати кошти на його реабілітацію завітали команди з різних міст Сумщини та Чернігівщини.
Відізвалось до нас приїхати 7 команд. Відрадно відмітити, що 3 команди бере участь з міста Шостки. Також завітав до нас гості з Новгород-Сіверщини, з Чернігівської області, селище Свеса і селище Вороніж.
Протягом турніру як гравці, так і вболівальники мали змогу покласти у благодійну скриньку гроші, спрямовані на лікування Віталія Шумея. У вестибюлі ж фахівці Шосткинського вищого професійного училища організували продаж випічки власного виробництва, виручені кошти з якого теж пішли на підтримку нашого героя.
Ми сьогодні пропонуємо нашу продукцію нашого навчального закладу. Кошти підуть на лікування волейболіста. Заклад бере в майже всіх благодійних акціях на підтримку Збройних сил України.
Долучився до благодійного турніру і народний депутат України Ігор Молоток, який також є президентом Федерації волейболу Сумщини. Він зауважив, що такі захисники, як Віталій Шумей, який змінив м'яч на зброю, заслуговують на повагу та підтримку.
Який захищав ще з 2014 року, боронив нашу землю. Це йому допомога, це присвятковується йому цей матч. Був Всесвітній день волейболу, і це не тільки гра, це мета, благодійна мета допомоги нашому волейболісту.
З перших і до останніх хвилин матчу серед команд тривала запекла боротьба за лідерство. Втім, зізнаються волейболісти, найголовнішим для них в цій грі було не перемогти, а допомогти стати на ноги українському захисникові Віталію Шумею.
Дякуємо організаторам, дуже крутий захід, вони потрібні, тому що наші хлопці воюють, і вони повинні розуміти, що вони не просто воюють, а ми таким чином намагаємося їх підтримати. І тим паче сьогодні збираємо кошти Віталію Шумею на реабілітацію. Дай Боже йому здоров'я, нехай його здоров'я повертається.
Важливо не тільки підтримувати лише чи одного бійця, чи якусь групу бійців. Це необхідно всім нашим ЗСУ. Я гадаю, що люба пам'ятка про наших воїнів – це дуже відповідальна річ. Тому я дуже відповідально відношусь до цих змагань.
Це добре, що вирішили зібратися, допомогти. У нас зараз складні часи, потрібно Збиратися, потрібно допомагати нашим військовим, нашій країні. Потрібно боротися і перемагати.
І хоча самі учасники турніру говорять, що у цих змаганнях перемогла дружба, судді все ж таки офіційно оголосили лідерів спортивного заходу. Відтак, третю сходинку п'єдесталу посіла збірна Шосткинського району. Друге місце зайняли гравці з Глухова. І золото здобули волейболісти з Шостки, команда «Вант». На реабілітацію шосткинського захисника Віталія Шумея цього дня зібрали майже 10 тисяч гривень. Ці кошти вже перерахували на банківську картку його батька, який доглядає за сином. Долучитися до допомоги нашому земляку можуть усі бажаючі. Номер карти Приватбанку батька Віталія ви можете бачити на нашому екрані.